Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про успішні кейси громад. Сьогодні наш гість Юрій Василишен, депутат Вінницької обласної ради. Пане Юрію, мої вітання.
Мої вітання вам.
І, власне, перше питання, як до депутата обласної ради. Днями відбувся конкурс, де ви визначали переможців за заслуги перед Вінниччиною. Власне, розкажіть, що це за конкурс, скільки було учасників і, власне, скільки вже є переможців?
Дійсно, на днях ми розглядали важливу відзнаку для кожного вінничанина. Це заслуга перед Вінниччиною, в першу чергу, і найважливіша відзнака, яка є. Надійшло 23 кандидата, які мали б отримати цю відзнаку. Комісія обрала 19, але таємним голосуванням все-таки визначилось, що буде отримувати відзнаку 17 головних претендентів на цю таку важливу в житті відзнаку, можна сказати.
Розкажіть, будь ласка, чим же ж важлива ось така відзнака? І якщо говорити про те, що ви представляєте Крижопільську громаду, чи є представники вашої громади, не будемо розсекречувати, хто ж це, але принаймні, що це за професії, що це за люди?
Так, дійсно, я пишаюся тим, що за тими громадами, якими я закріплений, туди війшло дві людини, які отримують цю відзнаку. В першу чергу, це людина, яка є ветераном війни, і людина, яка активно допомагає Збройним силам і внутрішньо переміщеним особам. Тобто ми не будемо називати прізвища, але такі особи є і є чим пишатися для Крижопільської і Городківської громади.
Крижопільська громада також має ще чим пишатися. Знаю, що нещодавно ви повернулися зі столиці, де було нагородження. Розкажіть, будь ласка, що це за конкурс і, власне, яку нагороду ви отримали?
Дійсно, Крижопільська громада звучала у столиці. Асоціація міст України відбирала найкращі громади, які на сьогоднішній день активно допомагають там ветеранам та їхнім родинам. Тобто ми на сьогоднішній день підтримуємо тих, хто повертається з війни. Вони можуть започаткувати свій власний бізнес, і на це Крижопільська селищна рада виділяє певні кошти. І також родини військовослужбовців, вони можуть відвідувати певну реабілітацію, підтримку для того, щоб, можливо, Щось змінилося, щось відчути по-іншому, але наші зусилля – це в першу чергу на підтримку, тому що без підтримки на сьогоднішній день важко.
Власне, що ще стосується ось підтримки ветеранів, є різні грантові програми, коли підтримують бізнес ветеранів, але коли громада підтримує бізнес, це вперше в Україні. Як виникла така ідея і, можливо, розкриєте десь статистику, скільки ж сьогодні є учасників в Крижопільській громаді, які вже отримали ось такий грант, підтримку, допомогу?
На сьогоднішній день точно не пам'ятаю скільки, але 5 осіб вже отримали таку підтримку, вони там започаткували свій бізнес. І також ще 5 учасників, які мають отримати цю підтримку. Так як ми розуміємо, що на сьогоднішній день всі кошти громада спрямовує на Збройні сили, тому стараємося ретельно визначити пріоритети. Тобто є вільні кошти, ми надаємо. Немає вільних коштів, ми очікуємо, як тільки з'являються, і відразу програма починає працювати далі.
Пане Юрію, розкажіть, а якщо говорити про суми, знаю, що є якась певна сума для вже існуючого бізнесу, саме ветеранів, і для тих, хто хоче започаткувати.
Дивіться, для тих, хто хоче започаткувати, виділяється певна сума, це 50 тисяч гривень на сьогоднішній день, а для існуючого бізнесу це 20 тисяч гривень. Також активно громада шукає донорів, меценатів для того, щоб, можливо, навіть і збільшити фінансування, для того, щоб для більш масштабнішого бізнесу, якщо людина хоче започаткувати, ветеран. А якщо ми говоримо про те, як вони контролюють цей процес, то, звісно, вони звітують по даній програмі і депутати приймають рішення.
Ще хочеться поговорити про успішні кейси вашої громади. Знаю, що, знову ж таки, нещодавно ви були за кордоном, де переймали досвід, якщо не помиляюсь, поляків, як вони впроваджують енергонезалежність. Власне, розкажіть, де були, що почули, чого навчилися?
Так, дійсно, відвідали конференцію. Конференція проходила у Польщі, у Кракові, можна сказати, і це була 10-та конференція по енергонезалежності, по інженірингу, біомасі. І там було дуже цікаво тим, що це була наукова конференція, і там багато було досліджень проведено. Як потрібно витрачати енергію. Ми всі розуміємо, що нам потрібно, щоб було тепло і комфортно. Але ціна цього тепла і комфорту може відрізнятися. Якщо ми на сьогоднішній день говоримо про те, як відбувається в нас, і порівнюємо з ними, то в них на 30-40% витрачається менше, чим у нас. Тобто, да, енергоресурсів.
Енергоресурсів.
Це говорить про те, що вони все-таки працюють над цим. Якщо ми говоримо, чому саме ми працюємо над енергоресурсами, це мова йде про те, що в більшості громада витрачає саме на комунальні послуги, тобто на освітні заклади, на садочки, на медичні заклади. Тобто 80-70% це енергоносії і там, наприклад, брикети, дрова і все інше. Тобто для того, щоб зменшити ці витрати, потрібно чимось заощаджувати. Тобто ми тепло і комфорт залишаємо, але ефективно будемо використовувати інші джерела. Якщо ми говоримо на рахунок освітніх закладів, то будуть встановлені сонячні панелі, також буде задіяна система зберігання цієї енергії. І, як на мене, то по аналітичному дослідженні це буде приблизно 15% економії. Це на сьогоднішній день, як ми прораховуємо, і ми активно над цим працюємо. Далі у нас планується також встановлюватися сонячні панелі на медичні заклади. Це є пріоритетом на сьогоднішній день, але ми ж розуміємо, що коштів на сьогоднішній день на все не вистачає. Пріоритет – це дійсно підтримка Збройних сил України.
Разом з тим, ви вже впроваджуєте енергонезалежність. Знаю, що є практичний досвід водоканалу. Розкажіть про нього. Наскільки я розумію, зараз сонячні панелі працюють в тестовому режимі на цьому об'єкті.
Так, дійсно, водоканал вже запустився і запустився дуже потужно, тому що керівник вже відразу відчуває, що відбувається енергонезалежність, економія, і це є таким плюсом для того, щоб комунальне підприємство могло далі розвиватися. Тобто ми будемо витрачати сонячну енергію і, як то кажуть, ефективно використовувати, але в той же час кожен користувач цієї послуги буде отримувати її в такому самому режимі, як і від споживання такої самої електроенергії.
Але це ще раз доказує про те, що ми рухаємося вперед, і наша мета, щоб громада була енергонезалежною.
А тут питання, вплине на ціну водопостачання, водовідведення те, що є сонячні панелі, тому що зазвичай споживачі сприймають, якщо є сонячні панелі, значить я буду отримувати менші платіжки. Чи тут питання все ж таки в тому, що підприємство буде незалежно від загальної системи, якщо знову ж, не дай Боже, прильоти, підприємство функціонує незалежно від енергетики України. І тут от в цьому саме ключове питання.
Ключове питання в тому, що на сьогоднішній день у нас ціна за 1 кВт там з доставкою 11 гривень. Тобто для підприємства це є, ну як вам сказати, додатковим тягарем, тому що кожного року, там в 2 роки ціна може змінюватися, і для того, щоб тарифи не піднімати, підприємство дивиться в майбутнє і думає над тим, щоб тариф, як вони прораховують з можливою там індексацією всім, не піднімався близько там 5 років. Оце у нас план такий. Ми дивимося в майбутнє і хочемо, щоб наша громада цього навіть і не відчувала.
Інші громади вже звертаються за рекомендаціями, за поясненням, можливо, вже хочуть переймати ваш досвід, можливо, інші водоканали або інші якісь підприємства, які функціонують в інших громадах.
Ну, як вам сказати, ми готові завжди ділитися, Крижопіль, цим досвідом, але мова сьогодні йде про те, що із Вінниччини я не знаю ні одного водоканалу, який би мав таку потужну базу, як Крижопільський водоканал.
Готові поділитися досвідом?
Тобто вони все спрямовують на те, щоб людина отримала від послуги комфорт. Це найголовніше, бо ми ж розуміємо, якщо немає водопостачання 2-3 години, всі відразу так, що сталося, набираємо на гарячу лінію, що з водоканалом. І головним пріоритетом є це 24 години водопостачання. Тобто, якщо ми розуміємо, у нас панелі не працюють, можливо, там сонця немає, електроенергію вимкнули або там ще щось сталося, то в нас є ще генератори, які в свою чергу теж буде працювати, і тобто кожен крижопільчанин може отримати послугу задовільну.
Власне, не секрет, на сторінці Крижопільської міської ради було розповідь про те, що це був договір. Власне, як вдалося закупити панелі?
Дійсно, ми дуже довго працювали, і в цьому питанні нам допоміг комерційний банк, Укргазбанк. Вони пішли нам на зустріч, Виділили кошти на цей даний проект, вони повірили в нас, і, звісно, ми не могли втратити своє лице і не реалізувати цей проект. Тобто на сьогоднішній день Укргазбанк теж задоволений, тому що проект реалізований, водоканал задоволений, що у них є вже певна, можливо, там економія, енергонезалежність і так далі. І всі, а в свою чергу, кожен мешканець задоволений, що він отримує цілодобове водопостачання.
Власне, це ви вже відкрили такий секрет для інших громад, що робити, куди рухатись.
Да. Якщо потрібно, ми завжди готові ділитися досвідом. Приїжджайте, будемо розповідати, будемо показувати і будемо рухатися далі.
А розкажіть тепер ще, поділіться досвідом дорожньої інфраструктури, що змінилося, що впроваджуєте, що плануєте впровадити?
Ой, дорожня інфраструктура – це гостре питання для всієї України, не тільки для Вінниччини, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, на жаль, знову коштів на будівництво доріг не вистачає. Тобто, якщо ми говоримо про дороги регіонального сполучення, вони ще там відбувається ямковий ремонт, там, можливо, десь трохи і міжнародні дороги теж емки ремонтуються, то тешки, це те територіальне сполучення, це районні сполучення, там доїзд до сіл, на сьогоднішній день не мають взагалі фінансування. І неодноразово ми вже зверталися до служби автомобільних доріг і з ними вели таку, знаєте, співбесіду для того, щоб відремонтувати ці дороги, але, на жаль, у них немає передбачено в кошторисі цих видатків. І хотілося би сказати, що комунальні дороги, які там є в громаді, вони повністю будуть відремонтовані якісно, тому що у нас є сучасна техніка, і ми готові навіть і відремонтувати дорогу там державного значення, але чи не отримує після цього там керівник комунальної установи певну там підозру або ще інше, тому що це буде там нецільове використання коштів.
Під час минулої нашої розмови ми також дещо зачіпали питання інфраструктури, і потім на сторінці телеканалу Вінниччина були деякі там відгуки, де ж дорога, то, власне, ви ведете фідбек з своїми користувачами, своїми громадянами, відповідаєте, де дорога, що робиться, тому що я бачу, що не всі читають певну сторінку міської ради Крижопільської, а телеканал Вінниччина все ж таки дивляться.
Так, у нас, що ви знали, от коли ти виїжджаєш там із Крижопільської громади, чітко встановлена табличка, Там встановлений QR-код, і там написано, хто обслуговує дану ділянку дороги. Тобто кожен, хто там їде, може звернути, але він не звертає увагу, що відбувається там збоку і кому належить та дорога. А він відразу знімає відео і каже, що от мер поганий, він не хоче цього всього робити. Мер завтра готовий це зробити, але чи не отримує він за це, як то кажуть, певну...
За хороші дії погане покарання.
Да, за хороші, можна щось отримати покарання за нецільове використання коштів, дійсно. І тому хотілося б, щоб більше звертали увагу, більше просто долучалися до розвитку там громади, знали, кому належать дороги, хто їх обслуговує і скільки там витрачається коштів на обслуговування цієї дороги.
Тому глядачам хочу сказати, що коментарі ваші читаємо, і пан Юрій також їх бачить і готовий відповісти. Ну а ми хочу тепер поговорити більше, знаєте, про таку позитивну тему, про освіту. Знаю, що це питання досить глобальне для кожної громади, але разом з тим у вашій вона так дуже позитивно розвивається. І хочу розпочати з такого приємного для дітей – табори. Знаю, що в цьому році вперше за довгий час, ви розкажете, за який термін в Крижопільській громаді запрацюють табори.
Дійсно, це історія вже, тому що за 11 років вже відкриваються табори, і це дуже добре, тому що я розумію, що після закінчення школи кожна дитина хоче гарно провести літні канікули. І для того, щоб їм весело було, за ініціативи нового очільника освіти Діани Дятлюк, в цьому році все-таки молода, прогресивна людина, яка хоче займатися, вона каже, ми відкриємо ці табори.
Це будуть пришкільні табори?
Пришкільні табори, які відкрилися там на базі ліцеїв, з ними там проводять різні в ігровій формі, там, можливо, навіть в освітній там формі якісь певні там квести і все можливе для того, щоб дитину зацікавити, щоб дитина не сиділа в мобільному телефоні, в комп'ютері, а дійсно відпочила і гарно провела насичено свої канікули, можна так назвати. Тому Діана Михайлівна, вона активно працює з депутатським корпусом, винесла це питання на розгляд комісії. Комісія все-таки знайшла кошти для того, щоб реалізувати даний проект.
Ще хочеться поговорити детальніше про табори. До прикладу, у Вінницькій міській територіальній громаді здебільшого табори – це для дітей військовослужбовців або там незахищених верств населення. А якщо говорити про ваші табори, це всі будуть дітки? Яка вікова категорія?
Дивіться, там було проведено опитування, і всі бажаючі, хто захотів брати участь у цих літніх таборах, вони відгукнулися, і там немає певної категорії. Тобто, хто заповнив анкету, той зараз знаходиться в таборі.
Я думаю, дуже багато батьків зараз просто позаздрять Крижопільській громаді, тому що... <laughs>
На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, близько 400 дітей. Всього-навсього дітей в громаді 2012, якщо я не помиляюся.
Тобто це діти початкової школи здебільшого? Чи до старшої школи також можна?
Це старшої школи також, але якщо вони в анкетуванні захотіли бути присутніми, то, звісно, вони є в таборі.
Навчальний рік закінчився, але хочу поговорити ще про досвід впровадження електронних щоденників, електронних журналів. Як вже можна підбивати підсумки, які результати нововведення?
Ну, звісно, це є плюс, тому що на сьогоднішній день кожна мати зразу може бачити результат своєї дитини. Вона задоволена цією послугою освітньою, тому що вона отримує відразу фідбек, що в школі трапилося. Тобто отримав чи 12 балів, чи там 8 балів. І відразу задає питання, чому так, чому не довчив, можливо, там щось інше посприяло, але відразу відбувається контроль. І цим є в певну чергу відкритість, то, що вчитель відразу там може виставити оцінку, і з другої сторони контроль з батьківської сторони. Тобто вони бачать, над чим потрібно працювати, що не допрацювали вони, і чим заохочувати, щоб дитина більше там вивчала той чи інший предмет. Тому електронні щоденники – це, я думаю, крута послуга, яка є в освіті сьогодні, і електронні журнали – це вже, знаєте, теж таке нововведення, тому що всі ми розуміємо, що ми ходимо з гаджетами, і де є інтернет, ми можемо відразу все заповнити, все відразу внести, і не потрібно цих паперових щоденників, бо потім той десь згубився, той не можемо знайти. Тому таких, я думаю, більше послуг, таких питань не буде виникати у нашій громаді. Тобто за цифровізацію в нашій громаді.
І на завершення про фідбек від батьків і вчителів, власне, які їхні враження від ось такого нововведення?
Да. Нововведення в першу чергу, тому що вони відразу виставили оцінку, і батьки бачать, що дитина вчила чи не вчила той предмет, з легкістю відносяться, і там є навіть час, який можна, типа, перездати.
Цю оцінку. Ну, я не знаю, там, можливо, 10 днів, можливо, 20 днів. Ну, це, я думаю, що там не можна виправити протягом півроку, наприклад, семестру оцінку. Тобто таких махінацій там не відбувається, на мою думку.
Дякую вам за розмову і чекаємо вас з новими успішними кейсами вашої громади. Знову ж таки, хочу глядачам сказати, що Юрій Василишен, відкритий депутат, який і коментарі читає, і залюбки приходить на студію для того, щоб відповісти, і, зокрема, на ваші питання. Дякую вам за розмову і, знову ж таки, чекаємо з новими кейсами.
Дякую за запрошення. Всього найкращого.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.